Всім привіт! Судячи з прогнозу погоди, це може бути останній похід по гриби в ліс. І ось така хатинка на курячих ножках. Навіть не знаю, що це таке. Чи тут люди жили, чи тварини, для чого воно тут стоїть і звідкіля взялося. Але дуже цікава хатинка. Ліс схоже на настоящий гливовий дубовий гай. Тільки, звісно, треба нам, щоб щось знайти, спуститися вон туди, в урочище. Постійно, постійно не вистачає часу. Така пора року, що час найвелик, найбільша цінність на прогулянках по природі. В листопаді, грудні. Тож не втрачаємо часу, набираємо обертів та спускаємося донизу. Сподіваюсь, там ще тече рівчак. Ось я стою на, на прикольній такій бровці. Справа яруга проглядається. І зліва яруга проглядається. Я рік тому відмічав, що грибна яруга там, де багато лісоповалу. А ось тепер я розумію, що <laughs> лісоповал скрізь. Ну то й що, повинна бути люба яруга багата на гриби. Спускаємося. Буквально хвилину тому тут хтось був. Хто, я не помітив, але тільки почув. Ну, не зря. Не зря ми з донькою залізли в такі дебрюки. <laughs> Тут можна просто кіно знімати.
Тому що ось глива і стара, вже яка намагалася рости в саму посуху, і молода. І, звісно, в таких диких місцях мене переслідують какашки. Оце куниця. Куниця прийшла буквально сьогодні ранком і відмітила, що це її ліс, її бревно, і взагалі гриби вона не їсть, але все, все одно вони її. Ну нічого, куниця обійдеться, будуть наші гриби. Не знаю, як для кого, можливо, є зовсім схиблені любителі ось таких заростей хащ та нетрів, але наскільки мені подобаються старі захламлені ліси, так навіть для мене це вже трохи занадто. Хоча я, я знаю, що лісова куниця полюбляє самі такі місця.
Ну, далі буде трохи легше.
Саме в таких місцях можна зустріти хатинки і не тільки зруби, а ось такі старі шалаші. Шалаш давно не діючий, але такий шалаш.
Трутовики.
Трутовики. Ну хорошо, хоч не бігать. Інколи, що помічаю, дуже часто так трапляється, що безлюдні глухі місця на гриби бувають не такі багаті, як ті рощі, де товчуться кожен тиждень грибники.
Фламуліна, фламуліна мене поки, поки не радує, але нічого, у неї, у неї ще час є. Практично до Нового року. Та і після Нового року буває. Такі фламуліни ще ростуть, що ого-го. І прямо на березі струмочка навіть гноєвики ще ростуть. Це теж їстівний гриб, тільки, боронь вас Боже, вживати їх разом з алкоголем. В Росії вони вважаються смертельно отруйними, а в інших народах Європи дуже смачні та лікувальні гриби. Єдине, що вони несумісні з алкоголем. Поки молоді, вони дуже смачні смажені в сметані. Але трохи згодом, як підростають і старіють, у них умикається процес автолізу. Гриб пожирає себе зсередини і перетворюється на чорнила. Що цікаво, цей процес не може зупинити навіть холодильник. Тож вживати в їжу і жарити в сметані, смажити їх потрібно якомога, якомога скоріше після того, як зрізати. Ось такі цікаві гриби. Гноєвиків багато видів, а це схоже, що великий білий гноєвик. Але я його сьогодні не буду брати, тому що він у мене перетвориться на чорнила раніше, ніж я опинюсь вдома. Йдемо далі. Уху-ху-ху. Оце треба. Я такого панеліуса ще не бачив і не збирав ніколи. Хоч мене жінка і каже, що він гарчить. Нічого не знаю. Буде готувати. Гарчить у неї там щось. А ось такі. Хіба це панеліуси? Це гігантикуси. Да. Грибів. Грибів захочеш, не так розкарячишся. <laughs> Хорош знімати, давай відро.
Ага. Ой. Уже зібрали пів відра. Ну як не пів відра. Зараз буде пів.
Оп. Та ти що? Тут рівчачок, струмок дійсно, дійсно виправив усю ситуацію. Ви тільки подивіться, полюбуйтесь, а я вже почав втрачати надію. Ось такі гриби. Ось так. Оце красавці. Оце воно.
Ось такі у нас зустрілися
Лайка. Лайка. Він понюхає і все, не, не бійтесь.
Не, не займати мене, ні, ні, ні.
і місцеві грибники.
Не можна.
Девочка понравилась.
Не можна займати, ти чув чи ні?
Девочка понравилась йому, бачиш?
Місцеві грибники.
Запах понравився девочке.
Ось такі опеньки, відро опеньків. Я на них навіть не сподівався, збирав все гливи зелені.
Там, там самі маленькі, це зверху ті, а там, бачиш, які.
Я поняв. Так.
Так або ж ти хоч поганок не понабирав.
Ну, це, це глива зелена.
А.
Панелліус пізній називається.
Ну це ви знаєте, ми такого не беремо. <laughs>
А ви от, от тут на вирубці, да, були?
Да.
Два гриби знайшов.
Понятно. І все-таки заключна грибалка вийшла навіть не опенькова, не фламулінова, не гливова, а панеліусова. Що-що, а від цього урочища я такого взагалі не очікував. десять літрів панеліуса зараз придавимо фламуліною і можна йти додому. Дякую всім за увагу та терпіння.